Сьогодні приготуємо незвичайний, але смачний бургер. Беремо улюблені сосиски і нарізаємо їх кружечками. Далі беремо фіолетову цибулю і нарізаємо дрібним кубиком. Ще нам потрібно трохи маринованих огірочків і натерти твердий сир. Можна взяти будь-який, який є в холодильнику. Даємо трохи олії на розігріту сковороду і починаємо смажити наші сосиски до золотої скоринки. Коли сосиски підсмажились, додаємо кетчуп, майонез і трошки гірчиці. Це буде схоже на бургерний соус. Далі все перемішуємо до однорідної маси. Після того, як перемішали, додаємо цибульку з огірком так, щоб вони не смажились. Посипаємо натертим сиром і все ретельно перемішуємо. Поки перемішуємо, наш сир уже розплавився і, в принципі, на цьому наша начинка готова. Залишилось її покласти в булочку і насолодитися смаком. Це реально дуже смачно. Ось така смакота у нас вийшла.